Урочисто сповіщаю, повідомляю про те, що перша персональна виставка короваєпійка Андрія Калініна відбулася. Він чотири. І шалена, і шалена публіка, Я кажу, Іра, де ти є, було б гірко молодим. Ну, чи яка небудь валька, де ви там є? Ну, ну і богу, ну тоді йди до, до Валентинівни ж. Я його обійму. Да. Я маю, а, так, да. маю кресло, да. Я думаю, да. да. Обнімай Андрія Калініна, пані Юля, я, я, я пані Олена. Дуже, дуже приємно. Вітаю вас. Ми зимо показувати пані, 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 пані Олена. Пані Людмила. Пані Олена. Ай, Це красує і, і пані Людмила. Жиблищ. Пані Людмила, не стоятиме, а принесе рекорди, ми його вручимо. Прилюдно. Прилюдно. Та -да. так. І там ще він розрізаний є. Та в його такі смачні короваї, в його вони такі, а вага, вага яка, ви от візьміть його в руки, ви це ж красий. Дивіться, ви як блищать. <свист> дивіться, як сонце ж у його блискуче. Вони, ви ж подивіться, які вони в його. Там, це як ну, це підні... ж... піднімати. Та Боже. А, Яки в нас тут є такі прекрасні дівчата? Пан Андрій, ви займіть почесне місце біля вашої виставки. У нас є директорка, директорка, де директорка книги рекордів клубу борщотворців тістотворців. Людмила Наля Григорна не стійте, як сирота, знайдіть сюди. Тому що ми вручаємо рекорд рекордсмену Андрію Вікторовичу Андрію каліну, альі, Андрію, покажіть вашу печатку. На руці. Так, Андрій, покажи Віктору весь печатку. Ще один. Та повдівайте, ну я бога. Є йо -йо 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 так, Тут. Здесь... <уч bezel wings> Тут буде, бачите, яка це у нас іва. Так, <laughs> і тепер Андрій Вікторович, і тепер Андрій Сергійович. Андрій Сергійович. Так, а -а -а. Ну а що? Бачите, у нас у тебе так... <laughs> слово к директорці книги рекордів клубу і Соборців Люту милі. Будко! Сьогодні ми вітаємо <плодиснувшись> і визнаємо рекорд, який створив чи вчинив. Наш е, єдиний е, чоловік короває пік в нашому клубі тістотворців е, і борщотворців. Цей е, чоловік е, водій далекобійник, і з часу обмаль ми всі це розуміємо. Але за рік, з 26 жовтня минулого року, по 25 жовтня. 25, позавтрашній. Від Коровайфесту до Коровайфесту наш Андрій спік 55 короваїв. <плес> Ми вручаємо цей рекорд, який записаний в книгу, і має от таку табличку. А ви не показали, де в книзі? Чи є запис у книзі? Та дайте ж Вручіть Андрію! Нига і в О. О. А просто зафіксуйте, тому що це все пишеться. Це Історія. пишеться літопис. Так, ось він наживо. А ви кажете про патенти? Патенти. Ось це фік. У нас є своя книга рекордів. У нас є свій патент. У нас є свої бренди. Тут кожна людина бренд. Ось, бо ми зараз вели розмову з пані Юлією про монетизацію, капіталізацію, патентування, брендування. Усе моє нікому не розкажу, як я ті красні маки роблю. Це так ніколи не скаже. Лідія Руд, ніколи вона так не скаже, ніколи! Вона, вона розкаже, потім ще й перезвонить, скаже, ти заповнила? Ні, конечно, вона ще раз розкаже. Ну, і вона як не доходить, то вона не дійте. І ще ми з пані Юлією говорили про рекордсмена Андрія. І вона питала, а в чому феноменальність Андрія? А в чому феноменальність Андрія? Він єдиний чоловік, який пече караваї. Ні, не єдиний. В Україні печуть короваї чоловіки. У нас є чоловік коровальниці. Ви печете короваї? Ні. Чоловік коровальниця, як правило, не буде пекти короваї. Кажу чому? Тому що в мене найкращий табок. Мене <рес> не смішує річ на справді. У чому феноменальність Андрія короває піка Каліна? У його наполегливості. У чому феноменальність Андрія на вашу думку? У нього я б сказала одержимість. Як він сказав, я не буду на цьому гроші заробляти. Мені це подобається, і мої корова ї вдаються не на замовлення, а тоді, коли я хочу. Пані Лідія, а ще Юля повторила ваші слова. Вона каже: у вас тут що? Секта. Да, да, секта. І я казала, що мене питають, а чого ви йдете в ту пічню? Ну, я почала розповідати. Бачу, не понімайка, та вас там секта. Зрозуміло. Так, так що головиха нашої секти Лідія Валентинівна. Рок! Ми Просто щоб ми знали, хто тут винуватий. Так, так, так. І Юля? Дякуємо, Андрія, буде поцілунки!